Всім привіт! Ви на каналі SkautVlad і це Chroma Legends. Сьогодні в нас на огляді е, персонаж Ральф. Давайте почнемо з його костюмів. Як зазвичай, в нього є звичайний, срібний, золотий, діамантовий. Срібний, золотий, діамантовий, нагадую, отримуємо за прокачку. Також є хроматичний, який випадає зі скринь. Моторошний Ральф купувався за е, зелені оці алмазики, це, це що то таке. Ну, ось, і також є восьмибітний Ральф, який буде ще в нас в турнірі. По емоціям є дві, звичайний та діловий. Е, вже, вже якесь досягнення. І давайте почнемо з історії Ральфа. Ральф – це майстер паркуру та чемпіон зі швидкісних забігів по місту. Його унікальний пневматичний пульверизатор може змінювати властивості магічних фарб, перетворюючи малюнки на мережу потаємних порталів. Не дивно, що нікому не вдалося спіймати Ральфа. Дуже швидкий герой, справді так є. Дуже швидка в нього перезарядка, але трохи крива. Але якщо Ральф вже в тебе попав, то, то буде сильно. Його зброя – це постріл з серією куляк із фарбою. І також е, спецуміння атакує усіх супротивників навколо та відстрибує. От, е, до речі, з цим вмінням, якщо вриватися в толпу, то можна навіть так е, непогано забирати людей. Ну, почали ми, як зазвичай, з храму Саїдо. Якихось е, незручностей або складностей е, взагалі не було з цим персонажем. Дуже він грабельний. Якщо в тебе руки з одного місця ростуть, ось, то ти нічим не зможеш грати. Ну ось, а якщо руки ростуть з правильного місця, то можна грати. Далі в нас була карта Фаунвіль. Фаунвіль мені не подобається, ну ось не моє якось, якось ось, ну не знаю. Просто не моє. Так, і на початку вже ми робимо чотири нуль. Е, Ральфом, до речі, Ральфом дуже круто ховатися десь в кустиках та чекати, поки там е, до тебе хтось підійде, і вже е, приміняти його спецуміння, яке атакує всіх супротивників навколо, коли він відстрибує. Ось, тому такої тактики можна було підтримуватися, але в нас є завдання, які нам треба виконувати для клану, тому приходилося йти вперед, ризикувати. Було б, до речі, прикольно, якщо б на наступний сезон придумали завдання, хто більше, скажімо так, загине в грі. Ось це <laughs> було б дуже цікаво. Ось, до речі, було тільки що спецуміння, так, два гравці просто-напросто забилися в угол, та поки я вже прибіг, вони відновили своє здоров'я. Тому треба розраховувати спецуміння Ральфа та використовувати його, ну, дійсно, коли це потрібно, коли це воно в темі. Ось. Але вже потихеньку їм я грав, вже потихеньку брав його спецуміння, звикав до нього, до самого персонажу, бо до цього, якщо чесно, дуже багато їм не грав, так пару раз заходив, тому що він був в мене не вкачаний. А зараз він вкачаний до п'ятдесятого левела, плюс треба його вам показати. Ось, і так плавно ми перейшли вже до режиму експедиція. Ось, що ще по Ральфу можна сказати? По артефактам, мені здається, йому треба якийсь швидкісний артефакт, яких, наприклад, чоботи скороходи. Ось, непоганий артефакт саме для цього персонажу, як на мене. Тому що Ральф сам по собі швидкісний, але додати йому плюс до швидкості було б навіть дуже непогано. Або можна було б грати з іграшкою чарівника. Можна було просто закидати і вриватися потім в толпу. Але не завжди це буде. Якщо у вас дуже мало здоров'я, то іграшка чарівника вам, ну, не дуже допоможе. Ось, тому це індивідуально для кожного. Хто хоче, той який вибирає артефакт там, швидкості, здоров'я, або якийсь щит там. Це абсолютно індивідуальна штука, яку ви для себе, скажімо так, робите. Тому що рекомендувати вам, ось, наприклад, якщо я люблю персонажів дальнього бою і які лікують, то що я можу доброго порекомендувати для Ральфу? Звісно, я буду грати, грати зі своїм е, артефактом з капсулою порятунку, яка додає здоров'я. Ось, тому експеда-, експедицію ми виграємо взагалі спокійно. І далі в нас йде фіналочка нашої, ем, нашої карти, це лазерний хаб. Що по лазерному хабу? По лазерному хабу були і кущики, в нас був вільний центр. Це взагалі для Ральфа, мабуть, одна з найкращих карт, тому що можна бігати з лазером, а точніше за лазером, і спокійно всіх вирубати. Ральф дальній герой, можна спокійно робити бруд. І це справді працює. Тут взагалі, якщо на експедиції було трохи незвично, на Храм Сейдо було незручно, на Фаунвілі взагалі не дуже було, то тут вже рахунок сімнадцять два навіть. Тобто Ральфом було грати дуже прикольно саме на цій карті. До речі, я зауважив, що Для кожного героя є якісь режими, де краще їм грати. Тому качати, не качати — це для вас, це ваше рішення. Ну а з вами, як завжди, був я, SkautVlad. Слава Україні!